Організував схему виготовлення та збуту підроблених офіційних документів. Детективи БЕБ у Чернівецькій області завершили досудове розслідування стосовно жителя Києва. Фігурант та його спільник налагодили виробництво фальшивих документів на території Румунії. Для цього використовували спеціалізоване поліграфічне обладнання. Замовникам вони пропонували повний спектр підробок – від водійських посвідчень і свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів до дипломів про освіту, свідоцтв про народження та нотаріальних бланків. А для переправлення бланків в Україну фігурант використовував послуги приватного перевізника, не повідомивши йому про незаконний вміст вантажу. Однак під час митного контролю правоохоронці виявили близько тисячі двохсот бланків документів та обладнання для їх виготовлення. Також встановлено, що частина вилучених бланків виявилась раніше викраденою. Фігуранту наразі повідомлено про підозру. У разі доведення вини йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.